Верховна Рада проголосувала в першому читанні зміни до закону про охорону дитинства саме в частині надання статусу дітям, які постраждали внаслідок війни. На сьогоднішній день даний закон регулює надання статусу, зокрема дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій, збройного конфлікту, а порядок самого надання статусу регулюється постановою Кабінету міністрів. І на сьогоднішній день існує колізія, тому що постанова містить одні підстави надання цього статусу, які, на жаль, не відображені нормами закону. Ми в першому читанні проголосували саме ці положення, які нададуть змогу отримувати статус дітям не лише за місцем їхньої реєстрації, тому що місця їхньої реєстрації сьогодні є і зони бойових дій, і тимчасово окуповані території, а щоб в законі відображалося статус, можливість надання цього статусу дитині за місцем звернення. Тобто, якщо дитина проживає на території як внутрішньо переміщена особа, наприклад, у Львові, то вона може за місцем проживання, тимчасового проживання, звернутися до служби у справах дітей і отримати такий статус. І саме для того, щоб прибрати цю колізію між законом про охорону дитинства і постановою Кабінету міністрів, Верховна Рада прийняла в першому читанні цей закон.